Запрошую вас на цікаве заняття. До нас з вами завітала дівчинка Даринка з букетом квітів. Вона хоче з вами гарно привітатися. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з вітра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. І Даринка до нас завітала з вами сьогодні, бо хоче, щоб ви допомогли розібратися їй з оцими фігурами. Давайте спочатку ми їй віршика зачитаємо, щоб вона послухала уважно і знала назви фігур. Мовив кругові квадрат, мабуть, я тобі не брат. На тарілку схожий ти, а от в мене є кути. Мильні бульбашки залюбки видувають малюки. Навкруги літають кульки, веселкові мильні бульки. Петрик песика навчає. Кубик форму куба має. Песик хвостиком махав, зрозумів, сказав гав-гав. Дітки, це куб. І він схожий, погляньте, на коробочку. Або коробочка схожа на нього. Кубик-рубик. Навіть тумбочка схожа на куб. І наші кубики, котрими ми любимо гратися, роблячи різні замки, будинки. Також зараз ми наші Даринки підкажемо, де куля, де куб, де квадрат, а де круг. Погляньте уважно. У нас жовтий, назвіть цю фігуру, кружечок, а синій квадрат. А ось гарна у нас куля, а це куб. Ось тепер Даринка просить нас допомогти розібратися. В неї в кімнаті є багато предметів. І що з них схоже на кулю, куб, квадрат і кружечок. Давайте поглянемо картина.
Так, вона схожа на квадрат. А от клубочок на кулю. А наше вікно. На що воно схоже? Правильно, вікно схоже на квадрат. А годинник? А годинник схожий на кружечок. Погляньте, є тумбочка, вона має форму куба, а ваза з квітами, погляньте, яка вона. Так, вона як куля. Ми Даринці допомогли. А тепер у нас з вами три кубики. Давайте їх порахуємо. Синій 1, зелений 2, жовтий 3. Три кубики. І ми з ними пограємось. Але спочатку скажіть, який кубик самий великий? Самий великий – це синій. А самий менший, маленький кубик – це жовтий. І тепер заплющте очі, і нам треба дізнатися, який кубик зник. Якого кубика не стало? Правильно, зеленого. Тепер поглянемо, як зараз розміщені кубики. Заплющіть очі. Відкривайте, якого кубика не стало? Молодці, жовтенького, самого найменшого. Наша Даринка дякує, що ви розповіли, як називаються ці геометричні фігури. Вона їх запам'ятала і піде все розповість своїм подружкам. І каже вона вам до побачення, до наступної зустрічі!